Вітаю, друзі! Запрошую вас на практику для здоров'я спини. І почнемо її з положення сидячи на ногах. Таз розташуйте біля п'яток, руки витягніть вперед. Налаштуйтесь на практику, прикривши очі. Зробіть вдих, видих, відчуйте, як розширюються ребра. З черговим вдихом піднімайтесь вперед, вирівнюйте спину, а з видихом повертайтесь назад до п'яток. Ще вдих вперед, видих до п'яток. Повторіть ще три рази. Вдих, видих, вдих, видих, вдих та видих. Знов підніміться і залишаємось в положенні кішка. Долоні розташуйте під плечовими суглобами, коліна на ширині тазу. Вдих. М'яко та поступово розгинайте спину. Погляд підніміть до рівня переднього краю килима. З видихом зігніть корпус, виштовхніть спину догори, направте погляд на пупок. Вдих. Хребет за хребцем втягуйте в рух. Видих. Вдих. Видих. Повторіть ще три рази. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І один.
Видих. Чудово. Корпус вирівняйте. Подивіться вперед і трохи вниз. Праву руку підніміть догори. Великий палець направте догори, наче ви показуєте собі клас. Розгинайте корпус, плечі уводьте від вух назад. І з видихом поставте долонь правої руки перпендикулярно до лівої. Відштовхуйтесь руками та зігніть корпус. Поміняйте сторону. Ліва рука догори, вдих і видих. Відштовхніться. Вдих, права догори. Видих. Вдих, ліва. Видих. Знову права. Видих. Та ліва. І видих. Продовжуйте піднімати руку догори, але тепер ми тягнемось цією ж рукою під ліве плече, дотягуємо долонь за ліве стегно і повертаємо руку вперед. І продовжуємо. Видих, згинайте спину, тягніться. Вдих, розгинайте. Видих, вдих. І два рази ще видих. Вдих, видих і вдих. Поміняйте руку, ліва догори. І видих. Потягніться за праве стегно, відштовхуйтесь правою долонею. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І один вдих, видих. Долоні розташуйте під плечовими суглобами, коліна поєднайте разом. Підніміть праву ногу, залиште зігнуту коліна і, штовхаючи п'ятку догори, дивіться вперед, корпус розігніть. Видих. Коліно підтягніть до грудей, зігніть корпус. Вдих, ногу назад, прогин, видих вперед.
Вдих, погляд трохи вперед вниз. Видих, погляд на пупок. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, ще п'ять раз. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І останній раз вдих та видих. Підніміть ногу догори, випряміть її, п'яткою потягніться назад, таз паралельно підлозі і пупок направте середину. Зробіть ваш поперек рівним, наче це стіл. І в такому положенні витягніть ще ліву руку вперед. П'ятку назад, пальчики руки вперед, маківкою теж тягніться вперед себе. Плечі направте від вух до тазу. І витягуємось, тримаємо положення десять секунд. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Міняємо ноги. Поставте обидві долоні знов під плечі, коліна разом. І підніміть тепер ліву ногу назад. Корпус розігніть, вдих. І вперед, видих. Вдих назад. І видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще п'ять. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. Та один. Чудово, видих. Ногу підніміть та випряміть у коліні. П'ятку штовхніть назад. Пупок всередину. Зробіть невеличкий нахил тазу назад, щоб напружити живіт та витягнути поперек. Праву руку вперед. Відштовхніться долонею, вирівняйте і лінію лопаток паралельно підлозі. Маківкою потягніться ще далі вперед, плечики назад. Продовжуйте витяжіння і рахую десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Поверніть вниз руку і ногу. Сядьте на п'ятки, корпус підніміть вертикально, долоні на стегна та гладимо свої стегна, штовхаючи одночасно груди вперед, лікті назад, зведіть лопатки, прогніться і погляд підніміть догори. З видихом зігніть корпус, потягніть руки до колін, підборіддя до горла, погляд вниз на пупок. Вдих, прогин, видих, дуга. Вдих, видих, вдих, видих. І ще один раз. Чудово, видих. Переходимо в положення лежачи на, лежачи на животі. Розташуйте передпліччя паралельно одне одному. Носочками впираємось в підлогу, плечі лопатки одразу назад від вух, підборіддя до горла. Позаду шия витягнута, а погляд трохи вперед і вдалину. В цьому положенні почніть тягні, тягнути руки під себе, так наче ви хочете потягти ось так, ось так от килим назад. Але рух не обов'язково робити, просто напруження. Отже, плечі назад і руками потягніть під себе. Килим лобок притисніть, погляд вперед.
Вільний вдих, видих, відпустіть напругу. Чудово. І ще разочок. Потягніть килим назад, плечі назад. Напружте ноги так, наче ви хочете відштовхнутися ще й носками. Лобок тисне в підлогу, дихайте вільно і відпустіть, розслабтесь. Ідемо трошки нижче, а долоні розташуйте по боках від грудей. Лікті до корпусу. І тепер ми робимо таке саме зусилля, наче хочемо килим сунути назад до себе. Але піднімаємось ми на руках, використовуючи м'язи спини. Не відштовхуємось ось так, а тягнемо під себе. І груди догори вдих, лобок тисне в підлогу, ногами допомагайте собі. І вниз розслабте видих. І ще догори вдих. І вниз видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І один раз вдих та видих. Допомагаючи руками, тепер відштовхніться та перейдіть в положення дитина. Таз до п'яток. Розслабте спину, шию, плечі. Вільний вдих та видих. Чудово. Повертаємось вперед і переходимо в положення лежачи на спині. Розташуйте стопи за сідницями, а руки по боках від корпусу. Поєднуючи із диханням, підніміть руки над собою, вдих і видих, повертайте вниз до тазу. Вдих. Супроводжуйте рух руками, поглядом. І назад вдих, видих, підборіддя до горла і вперед вниз. Вдих і видих. Додаємо ногу. Піднімайте праву ногу догори, носочок на себе, руки і погляд назад. Видих. Повертаємо руки і ногу вниз. Вдих, чергуємо ноги. Видих.
Піднімаючи ногу, коліно за можливістю розгинайте, але якщо з цим є складнощі, не страшно. Зараз прийміть цю ситуацію і працюйте над її покращенням. Вдих, а видих, вдих, чудово видих. Стопи поставте разом. Коліна поєднайте і трошки стискайте одне в одне. Вдих. Піднімайте догори таз. Видих, повертайте вниз. Єдина умова – не прогинаючи поперек. Як мога менше прогинаючи поперек. Піднімайте сідниці, виштовхуйте їх максимально. Коліна стискайте між собою. І вниз кладемо поступово хребет за хребцем. Знову догори, вдих, поєднуйте з диханням. І видих вниз. Ще вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, ще три рази, видих, вдих, видих. І один. Видих. Руки розкиньте по боках. Ноги сильні. Нахиляємо по черзі то вправо, то в ліву сторону. Опускайте коліна до серединки шляху. Одна нога штовхає, але інша нога дає супротив. Тепер знизу нижня нога починає перемагати, а верхня дає супротив. І продовжуємо рух вже в іншому напрямку. І вдих догори, не поспішайте. І видих вниз. Вдих, І видих вниз. Вдих. А видих. Вдих. Видих. Вдих. І знову видих. Вдих. І видих. Поверніть ноги до центру та підтягніть до грудей. Обійміть руками та спробуйте максимально притиснути стегна до корпусу настільки, наскільки ви можете. Іноді буває незручно притискати попереду себе, але трошки розвернувши коліна в сторони, підтягувати до бокових ділянок корпусу. Оберіть свій варіант. Дихайте, відчувайте, як розтягується спина, куприк та криж намагайтесь притиснути до підлоги. І, витягуючи шию, тягніться маківкою назад за себе. І ще одне дихання. Залиште ліву ногу біля себе, праву опустіть вперед вниз і дотягуйте праве стегно до підлоги. Зробіть вдих та видих та поміняйте місцями ноги. Притисніть ліву, випряміть праву. Вдих та видих. І обидві ноги опустіть вниз. Якщо вам зручно, повністю випряміть ноги в колінах, розверніть долоні догори та прикрийте очі. Якщо незручно лежати, ви можете сісти в будь-яке зручне положення та прикрити очі. Глибокий вдих та видих. Пройдіть увагою по тілу, відчуйте стопи, праву ногу, ліву ногу цілком, таз, поперек, ребра спини, м'язи навколо лопаток, верхня ділянка спини, шия, вся спина.
Відчуйте та розслабте живіт, ребра і груди попереду. Розслабте плечі, передпліччя, кисті, повністю шию та голову цілком. З видихом відпустіть останки напруги з тіла. І ще глибокий вдих та видих. Перенесіть увагу до рук, ніг, до їх пальців. Почніть рухати кистями, стопами. Руки перенесіть ширше по боках, ноги зігніть в колінах. Декілька рухів хитаючих зробіть стегнами вправо, вліво. І на будь-який бік поверніть ноги, за ногами корпус. І дуже поступово, допомагаючи руками, підніміться та вийдіть із шавасани у будь-яке зручне положення. Будьте здорові! До зустрічі!